Зараз ми будемо відділяти банана від відприсок від основного банана. От ми бачимо, ми розкопали ямку, бачимо коріння, ризом основного банана. Покажи. І от відприсок. Ми акуратно розкопуємо його чайною ложкою, щоб не пошкодити основне материнську рослину. Банан росте, відприски ростуть сильно глибоко. Їх важко дістати. Зараз ми акуратненько його попробуємо видірнути, нічого страшного з ним не станеться. Ми акуратно беремо пальчиком. Надо просто відламати. Далі буде йти корінець. Ось так. Як бачимо, тут корінця немає. І цей банан буде укорінюватися в гетероауксині. Отже, ми беремо даний банан, відприсок. І макаємо його в я використовую корнівін. Беремо корнівін і опудрюємо кончик банана у корнівін. Через 2-3 тижні на цьому банані з'являться корінці. Також ми беремо пластиковий стаканчик, в якому посадили банани. Засипаємо сюди землі, без у стаканчику робимо отвори для впуску води лишньої. Також беремо акуратно, зволожуємо землю, вставляємо банан і засипаємо. На дворі зараз тепло, тому парничка для нього не потрібно. Головне кожен день збризкувати його водою і дивитися, щоб ґрунт не пересихав. Взагалі банан треба поливати буквально раз у тиждень, але так, гарно. На даний банан, те, що в мене йому рік, я використовую до 1,5-2 літра води на тиждень. Лишня вода стікає в дренаж. І от так даний банан буде укорінюватися. Вже було провірено, перепровірено, що дані банани, якщо їх поливати і бризкати, вони укорінюються за тиждень другий, пускають ризом білі корні.
Так, продовжуємо нашу роботу. Будемо відділяти третій відприсок від банана. Бачимо. Акуратненько. Тут, де ми були, присипаємо трошки попелом, щоб занести зараження. І закидаємо ямку. І тепер розкопуємо даний банан. На поверхні тут корінців немає сильно. Ми бачимо відприсок від старого ризому, де я пересаджував, він який зажив уже. От він. От тут, ось він. І бачимо новий відписок, який росте дуже глибоко. Потреба пересадити ці відприски з'явилася тому, що вони стали погано розвиватися, адже банан потребує. Зараз вегетаційний період у нього дуже активний. Ростуть листки. І потрібно мати певні сили. Зараз трошки. Але тут не спішить. О. Даному банану також нема відприсків. Корінців, то есть, ну, але ми його вкорінимо. Такий він. Корінюються банани дуже добренько. Зараз ми затовчемо це місце відлому попелом, щоб не пішло гниття. Даний банан будемо пересаджувати через недільку другу. Тепер треба підійти, знайти для нього підходящий горшок. Отак ми його притоптимо. Дякую йому за відприски. Даний корінець ми також вмокаємо корнівін. Опудрюємо.
Стимулятором росту коріння. Отак. Беремо також стаканчик. Подай мені воду. Беремо. Поливаємо. Лишня вода у нас тече, бо не забуваємо про дренаж. Тобто дренажні отвори, які повинні бути. Банан взагалі не любить застояної води. Він любить вологість полюбляє, а застояної води не любить. Так що про дренаж не варто забувати. Взагалі я практикую заняття бананом вже рік. І я не думав, що з цього щось вийде корисне, але вже чекаємо від даного банана, це йому другий рік уже скоро, думаємо, будуть плоди. До речі, даний банан це рік, він куплявся от такий по розміру також був, він також був вкорінений від відприсків. Я купляв його в одного людини в Києві. Поливаємо. І о! От ми отримали раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім бананів. Два вкорінених. І також ми можемо вкорінити оцей корінець. На щастя.